Та ситуація, в якій ми опинилися в нашій державі, вона змусила нас звертатися до багатьох наших друзів з проханням допомогти нам, щоб ми змогли вивезти дітей наших, команди наші і забезпечити їм безпеку, а до цієї безпеки можливість тренуватись, проводити ігри. І я дуже радий, що такі друзі є. Завдяки їм ми 3,5 місяці були в Угорщині, ви знаєте про це, наші команди 5-го, 6-го року, 7-го і 8-го. А потім у нас з'явилася можливість виїхати сюди, і ми виїхали 7-м, 8-м, 9-м роками в Німеччину, а 10-й наш рік знаходиться біля Катовіце в Польщі, в маленькому містечку такого Сосновець, і теж приймає участь і в іграх, і в турнірах. І стало питання продовжити термін, бо ви знаєте, які обставини сьогодні в Києві. І я з дозволу руководства приїхав сюди для того, щоб продовжити, поставити питання перед керівництвом футбольного клубу «Кьольн». Ми звернулися з проханням продовжити термін нашого перебування, і в п'ятницю відбулася зустріч з представниками міста, з керівництвом футбольного клубу «Кьольн», де я розповів про ті обставини, які на сьогодні є в Києві, в державі. І дуже було приємно, що вони дуже, я би сказав так, дуже тепло віднеслися до цього прохання з розумінням того, що вони роблять дуже багато, щоб ми зберегли дітей, бо це наше майбутнє і майбутнє нашої футбольної України. І я дуже радий тому, що ми досягли угоди продовжити термін нашого перебування тут до 1 червня 2023 року. Дійсно, якщо у нас все буде добре і ми зможемо повернутися, то ми за 2 години зберемося, і автобус у нас під боком, і сіли та й поїхали. І ми вже зробили плани. Я звернувся з проханням включити нас в регіональний чемпіонат Німеччини на рік старше, тобто, щоб 2007 рік грав проти 2006 року, а 8 проти 7. І вони теж з розумінням віднеслись до цього. До речі, ми практично всі ігри тут і граємо проти команд, які на рік нас старше, зросліше. Ну, я впевнений, вже виступи нашої Ю-19 Зорі Луганськ Динамо Київ <laughs> показала, що потрібно невеликий час для того, щоб хлопці адаптувались до гри з більш дорослими гравцями, і вони виглядають непогано, а це буде стимулом для них, для того, щоб вони скоріше додавали і в техніці, і в тактиці, і в фізичному плані, то їх буде стимулювати. Ми знаємо, які ігри були з Боруссією Дортмунд, з Байером Леверкузен, з Кьольнем. А ще у нас будуть ігри отут, в Бохумі, з Штутгартом. До того ж, команда виїжджала в Бельгію і мала дуже серйозні ігри. В Україні, на превелику жаль, у нас таких суперників немає. Те, що стосується умов, то тризірковий готель. І стало питання організації харчування. І то питання, опять-таки, велика подяка футбольному клубу Кьольн, що вони дуже оперативно вирішили питання придбання кухонного знаряддя. Було оборудована кухня. Нам вдалося домовитися з двома нашими дівчатами з України, які погодились працювати поварами. І ті, хто був тут, у мене є фото і відео є, як хлопці <laughs> велику радість проявляли, коли поставили борщ, наш український борщ, і вони з задоволенням з'їли по одній, по дві порції, відразу відчули себе як вдома. Вони про це зараз кажуть, що те харчування стало як вдома, як в їхніх сім'ях, або як у нас на Нивка, де дівчата теж дуже класно готують. І ми це питання закрили. До того ж, нам ще раз кажу, що допомагають із закупками і допомагає фонд, який очолює Юрій Долінчук, який працює в системі КЛО, і до дуже нам велику тут допомогу додає. Враховуючи всі обставини, які є на сьогодні в Україні, ми маємо класні умови для того, щоб ми перш за все відпочивали, були в безпеці і готувались, вчились, і тренувались, і грали, і виконували всі ті завдання, які перед нами стоїть. Дуже багато, я чув, вже почали втомлюватись ті держави, які нам допомагають, Польща, Німеччина, інші держави. Ні, не втомились. Повірте мені, от я тут відчув від зустрічей з дуже багатьма людьми, з керівниками, які переживають, які вболівають за Україну і дійсно, які допомагають нам.